Олег Бабій. Пізнє щастя. Невигадана історія. Постійно болить голова. Серце то зупиняється, то неначе хоче вискочити з грудей. Ноги і руки не слухаються зовсім. Олена Петрівна боялася дивитися в дзеркало, її відображення стало похмурим, очі згасли. Під очима з'явилися мішки. Важка хвороба забрала в неї силу та все здоров'я. Ще рік тому жінка сама могла і город обробити, і хату побілити, і худобу обійти. А сьогодні пів відра води не змогла донести, світ закрутився, потемніло в очах. Олена Петрівна ледь не впала. Син Сергій часто телефонує, просить маму переїхати до нього жити. Жінка синові навіть не скаржиться на своє життя. Він постійно зайнятий, робота, сім'я. Олена переживає, як невістка сприйме її, чи через неї сварки в родині не почнуться. А вчора й невістка Таня зателефонувала, мамою рідною називала, просила переїхати до них жити. Живуть в іншій області, тож часто навідуватися не можуть. Пообіцяла подумати, можливо, переїде ближче до осені. Наступного дня кума Ганна завітала, сільські чутки новини принесла і заодно забігла вивідати що-небудь у подруги. Ганю, я думаю поїхати жити до сина. Тут мені самій зовсім важко, а там, може, полегшає, все ж діти рідні, онуки поруч. Новий будинок у них за містом, річка і ліс неподалік, розповіла жінка. Що це ти надумала? Кому ти там потрібна будеш? Їм там своїх справ вистачає, а старі тепер нікому не потрібні, невдоволено пробурчала кума. Олена Петрівна задумалася після таких слів, а може, й справді не варто до сина їхати, не треба заважати йому. За декілька днів вона зателефонувала синові та сказала, що не поїде до них жити, хату і господарство немає як покинути. Той лише сумно зітхнув, нічого на це не сказав. Сергієві дуже хотілося, щоб мати була поруч, оскільки далеко їздити часто не мав змоги. Минув місяць. Біля Олениного двору зупинився елегантний автомобіль. Сергій із донькою Іринкою сам вирішив завітати до матері. Дівчинка радісно підбігла до бабусі та почала натхненно розповідати новини. Олена Петрівна згадала свого сина в дитинстві, ті самі очі, та сама весела усмішка. Згадала й себе, а в онучки кумедні косички, носик у ластовині. Спогади відразу покращили настрій літній жінці.
Сергій оглядав мамин будинок, неначе вперше. В кімнаті задушливо, потріскані стіни, меблі пилом припали, шумно. За вікном раз у раз проносяться вантажівки. Його мати не повинна жити в таких умовах. Чому Сергій раніше не приїхав і не забрав її? Йому стало дуже прикро. Мамо, збирайся. Ми приїхали по тебе, серйозно сказав син. Так, бабусю, збирайся, ти житимеш з нами, весело защебетала Іринка. Олена Петрівна заплакала, але почала збиратися. Ой, Сергійку, а як же мої котик і песик? Я їх не залишу. Котик і песик теж їдуть з нами. А за будинком попросимо наглядати сусідів. Сергій був згоден на все, лиш би мати переїхала в його оселю. Дорога була довгою, але цікавою. Періодично зупинялися. Олена рідко залишала своє село, тож із цікавістю спостерігала, як повз неї проносяться ліси, поля, мальовничі села та містечка. Ще завидна вони доїхали до Сергієвого будинку. Мати вперше побачила їхнє житло. Вона була здивована, який гарний і великий будинок придбав її син. Таня привітала свекруху і провела її до кімнати. Вони разом пішли вечеряти. Вечеря виявилася вишуканою, смачні страви гарно стояли на столі. Давно Олена Петрівна так смачно не їла. Наступного дня Іринка повела бабусю показувати свій мікрорайон. Зайшли на дитячий майданчик, де весело бавилися діти, а дорослі сиділи на дерев'яних лавках уздовж периметра майданчика. Тепер щодня Олена Петрівна приводила Іринку сюди. Познайомилася з місцевими жіночками, і ті з цікавістю слухали нову людину. Поскаржилась на свої хвороби, тоді одна жінка запропонувала їй доброго лікаря, який лікує травами. Незабаром жінка вечорами заварювала ароматний трав'яний чай. Олена швидко почала одужувати. Вона навіть не вірила своєму щастю. Їй дуже добре жилося в цьому чудовому місті зі своїми найріднішими людьми. Ось воно, щастя, моє пізнє щастя, думала Олена Петрівна.